Брати та сестри, дорога церква, хай Господу буде слава і в цьому часі, в якому ми живемо, в цьому часі, в якому ми перебуваємо, я впевнений, що у кожного з нас в серці є різні почуття і різні переживання. Але хотів би сказати одне місце Божого Слова, яке турбує моє серце, і перебуваючи зараз в домі молитви, який є порожній, є речі, які турбують мене, і вони для мене є тривожні, вони для мене є болючі. Я хотів би, зачитавши місце Божого Слова, перше ніж буду говорити про тему благовістя, про тему сьогоднішнього свята, хотів би закликати нас до розмірковання над іншою темою, над іншою проблемою. В книгі пророка Ісаї в шостому розділі з восьмого віршу сказані наступні слова. «І почув я голос Господа, що промовляв, кого мені післати, і хто піде для нас? І сказав я, ось я, пішли мене. І сказав він, піди і скажи цьому народу. Вухами слухали та не розуміли, і очами бачили, дивилися та не бачили, бо огрубіло серце народу цього, і вухами вони важко слухали, і очі їхні були закриті, і не побачили очима своїми, і не почули своїми вухами, і не зрозуміли серцем, і не повернулися, щоб я ісцелив їх. Браття, сестри, я думаю, що кожен із нас, читаючи Боже Слово, і ми читали слова Христа, коли Христос Він звертався до апостолів, коли Христос Він звертався до народу ізраїльського, про те, що будуть різні часи, про те, що останні, в останніх часах прийдуть нелегкий час, коли це буде нелегкий час для багатьох держав, це буде нелегкий час для християн і для всього людства. Поруч із тим, ми неоднократно чули Боже Слово і проповіді про те, що ми живемо в останньому часі, і в цьому часі буде збуватися пророче Боже Слово, яке записано на сторінках Євангелії. Але ми дуже часто вважали, що це буде десь в якомусь далекому часі, і, можливо, навіть не до кінця вірили цьому слову. Дуже часто Господь неоднократно Він промовляв до церкви, до народу Божого про те, що ми думали, розмірковували на те, що будуть різні часи, буде різний період часу, можливо, не зможемо зібратися вільно, двері дому молитви, вони будуть закриті. Але як часто в наше серце, знаєте, приходила зневіра, і ми думали, що це станеться через якийсь довгий проміжок часу.
Ми легковажили, браті і сестри, тим часом добрим і благоприємним, який був дарований для нас Господом. Ми дозволяли собі не відвідувати богослужіння, ми дозволяли собі перебувати в якихось інших місцях, можливо, навіть оправдувавшись певними якимись робочими моментами, працею. Можливо, знаходили час на те, щоб спілкуватися з друзями чи родиною в час богослужіння, можливо, знаходилися в різних місцях. І знаєте, цей час, який був дарований Богом, він був з нами втрачений. Поруч із тим, ми легковажили взаєминами один з одним. Ми знаходили час на суперечки, ми знаходили час на те, щоб були якісь непорозуміння, на те, щоб втратити взаємини з ближніми. Ми знаходили час на різні речі, і, знаєте, цей час він також показав якісь певні руйнацію взаємин один з одним. І знаєте, браття і сестри, поруч із тим, дуже часто наше серце, воно могло огрубіти, як сказано в цьому місці Божого Слова. Ми не чули, ми закривали очі свої, щоб щось не побачити. І поруч із тим огрубіло і наше серце. Знаєте, наше серце, воно переходило в стан холодного, переходило в стан такого теплого, літопкого, як говорить Боже Слово, від якихось, можливо, навіть обрядових взаємин з Богом, від якихось, можливо, звичних, просто за звичкою приходивши до церкви, не шукаючи особистих взаємин з Богом, не шукаючи спільності один з одним. Ми, можливо, мали лише певний вигляд християнства, але, знаєте, це життя християнства і життя справжнього християнина, воно було втрачене. І зараз, браття і сестри, це є час, коли ми, кожен із нас, маємо час на переоцінку. Господь дав нам цю можливість, коли ми маємо час переоцінити тими взаєминами, в першу чергу взаємини з Господом. Можливо, знаєте, покаятись перед Богом за те, що був змарнований той добрий час, був змарнований той час на якісь інші речі. І, знаєте, можливо, потрібно просто схилити своє серце і сказати: Господи, прости, тому що я злегковажив тим часом. Поруч із тим, я впевнений, що є цей добрий час, коли ми можемо наблизитись до Бога, шукати Господа в своїх молитвах. Ми маємо добрий час, коли ми можемо в своїх молитвах звертатися до Бога за себе, звертатися до Господа, що Господь Він зберіг наші сім'ї, зберіг наші родини. Ми маємо можливість молитися за церкву, за народ Божий, який перебуває по всьому лику землі. Поруч із тим, ми маємо можливість молитися за нашу державу, яка перебуває в доволі нелегкому становищі в зв'язку з цією хворобою. Маємо можливість молитися за владу, за мужів, які є при владі, щоб Господь їм дав їм мудрості, за те, щоб вони правильно управляли в цьому часі, і наш народ він був благословений. Поруч із тим, ми маємо можливість молитися за тих хворих, які є в різних місцевостях, в різних державах. Ми маємо можливість, можливість молитися за весь світ, для того, щоб Господь Він зберіг нашу планету від всяких нещасть, від всяких в подальшому недобрих речей. Поруч із тим, ми маємо час на те, щоб читати Боже Слово і жити згідно Божого Слова. І поруч із тим, ще іншу річ, яку хотів би сказати, у нас є час на те, щоб переглянути взаємини зі своїми ближніми.
Знаєте, дуже важко знайти часом собі сили для того, щоб попросити пробачення у ближнього, можливо, якого образив. Дуже важко часом переглянути і, знаєте, покращити якісь певні взаємини з ближніми. Але в цьому часі я впевнений, що кожен із нас ми покликані для того, щоб шукати примирення, шукати спільності, шукати того, щоб приділити час для своїх близьких чи родини, шукати час для того, щоб поцікавитися життям інших людей, інших членів церкви, і в цьому часі допомогти тим, хто потребує нашої допомоги. Я хотів би, браття і сестри, поруч із тим, вже в темі сьогоднішнього дня звернутися до нас тією доброю звісткою, яку Господь Він поклав у своєму слові. Слово благовіщення, воно складається з двох слів. Перше слово – це блага або добра звістка, і інше – це новина та добра новина. Ми живемо в тому часі, і я впевнений, що кожен з нас, ми чуємо різні новини, ми чуємо різні події, які відбуваються по всьому світу. І від цих подій, дивлячись на них, наше серце, воно дедалі, дедалі більше приходить різна тривога, різні переживання, можливо, незнання, що буде далі. Але знаєте, Боже Слово, воно говорить про те, що та звістка, яка записана в сторінках Євангелії, вона була доброю. Саме Євангеліє – це є доброю звісткою для кожної людини. І саме Боже Слово, воно покликає нас, щоб ті добра новина, вона запанувала в нашому серці, і від цієї доброї новини прийшов мир, прийшло заспокоєння, прийшла Божа благодать. Отримавши будь-яку звістку, в наше серце приходять різні почуття. Коли ми чуємо звістку про народження дитини, чи чуємо звістку про те, що в твоїй родині, в твоїй сім'ї все гаразд, від цих звісток приходить радість, від цієї звістки приходить, знаєте, заспокоєння, приходять приємні почуття життя кожного з нас. Коли ми чуємо звістку про хворобу чи смерть когось із ближніх, знаєте, в наше серце приходить сум, приходить занепокоєння, ми розуміємо, що трапилося велике горе. Від звісток, які ми чуємо в наш час про хвороби, і в наше серце часто приходить тривога, приходить переживання за своє життя, за життя рідних, за життя близьких, за життя тих, хто оточує кожного з нас. Я впевнений, браті і сестри, що і звістка про закриття церков, домів молитви, вона для багатьох християн стала несподіваною, вона для багатьох християн стала, можливо, навіть шокуючою, і вона стала через цю несподіванку доволі проблематичною, що буде далі. Я хотів би, браті і сестри, щоб кожен із нас, чуючи різні звістки, які ми чуємо в наш час, ми в першу чергу розмірковувались над тим, що ця звістка означає для нас, і робили правильні висновки. Дуже важливо, я впевнений, щоб кожен із нас, ми, розуміючи різні звістки, правильно на них реагували, і наша реакція була відповідно того, як цього бажає Господь. Ми читали Боже Слово, і в Луки, в першому розділі, з двадцять шостого віршу, Про цю подію, про яку ми сьогодні святкуємо, сказано наступні слова. «А шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у галілейське місто, що йому ім'я Назарет, до діви, що заручена з мужем була, на ім'я йому Йосип, із дому Давидового, а ім'я діві Марія. І, війшовши до неї, промовив: «Радій, благодатная, Господь із тобою, ти благословена між жонами». Вона ж затривожилась словом та й стала роздумувати, що б то значило це привітання. А ангел промовляв до неї: «Не бійся, Марія, бо у Бога благодать ти знайшла». Першим моментом, який хотів би звернути увагу, це те, що ми отримуємо звістку від когось. В даному моменті Марія, вона отримала звістку від ангела, і ця звістка, яку вона отримала від ангела, вона в її серці, вона породила різні почуття. Сказано в цьому місці Божого Слова, що, почувши цю звістку, Марія, вона здивувалася, вона стривожилася і не до кінця зрозуміла, що це означає це слово, яке промовив до неї ангел. В наш час ми отримуємо різні звістки та різні новини з різних джерел. Ми отримуємо новини з засобів масової інформації, з газет, ми отримуємо новини з телебачення, ми отримуємо новини через інтернет, різні соціальні мережі. Але Марія отримала не просто, можливо, звістку, яку до неї донесла людина, чи, можливо, вона могла її десь прочитати, або хтось їй просто цю звістку передав якимось шляхом. А Марія отримала звістку від самого Бога. І ангел Гавриїл, поставши перед нею, він повідомив їй цю радісну подію, яка має відбутися. Але почувши навіть цю добру новину, вона, знаєте, її серце, воно затривожилось. І навіть ця хороша новина, вона принесла в страх і принесла незнання, що робити далі і що має відбутися далі в її житті. Дуже важливо, браті і сестри, від, в залежності від того, як ми самі отримуємо якісь певні новини, залежить і правильна наша якась певна реакція, як ми відповідаємо і яка є реакція нашого серця і реакція нашого життя на відповідну цю новину. Знаєте, мені згадується одна подія, коли в часи, коли ще не було мобільного зв'язку, не було інтернету, не було такого можливості швидко передати інформацію. В однієї матері був син, який поїхав на навчання в інше місто, і живши в іншому місці, прийшовши скрутний час, він надіслав для своєї мами листа. І в тому листі він розповідав про те, що доволі важко жити, доволі важкий якийсь певний стан в тому місці, і він в тому листі написав прохання, каже: мама, вишліть щось поїсти або вишліть грошей. Але оскільки мама була неграмотна, вона не вміла читати, і листоноша, який приніс їй цього листа, вона просила, щоб листоноша прочитав. І листоноша, знаєте, будучи такою людиною, знаєте, дуже не маючи завжди часу, такою людиною стривожною і взагалі будучи немирного духа, знаєте, відкривши цей лист і почавши читати про це все, він, знаєте, промовляючи слова, коли син просив маму про допомогу, знаєте, він говорив їх так: «Мамо, вишліть їсти і грошей». І знаєте, коли мама почула цю інформацію від цього, з уст цього листоноші, знаєте, її серце, навпаки, появився якийсь певний гнів, неспокій. Думає, як це так, моя дитина, отак вона може до мене звернутися, знаєте, можливо, з якимось притиском, можливо, звернутися, знаєте, з цією, з цією такою якоюсь певною злістю або з певним, певним вимаганням. Але пройшовши трошки часу, вона цей лист тримавши, вона підійшла до свого сусіда, який був грамотний, який вмів читати, але який, знаєте, був мирний, спокійний, який цей, цей лист відкривши, знаєте, він зачитав зовсім по-іншому. Він відкрив цей лист і каже: «Мамо, надішліть грошей». І знаєте, тоді мамине серце, воно зовсім по-іншому відреагувало на ту подію, і вона була все готова віддати для своєї кровиночки, для свого сина. Дуже часто, браті і сестри, коли ми чуємо якусь певну новину, дуже важливо, наскільки ми її самі маємо можливість і навіть самі передати для когось іншого, і наскільки ми самі можемо правильно подати сам той зміст тієї новини. І в залежності від того, як новина, вона озвучена, в залежності від того, як ми самі її сприймаємо, залежить і наша реакція. Сказано, що Марія, вона затривожилась словом новини, якого почула від ангела Гавриїла. І її схвилював, можливо, навіть не сам ангел, не сама присутність Божа, а її схвилювали саме ті слова, які вона отримала в ту інформацію. Почувши вона цю інформацію, вона почала роздумувати над нею. Вона почала розмірковувати, що означає це слово. І дуже важливо є те, що вона не просто, знаєте, можливо, сприйняла і не знаючи, що далі робити, але не роздумуючи, вони вже ангел, він далі їй промовляв і пояснив, що це буде для її життя, як ця новина і ця подія, вона вплине на неї. Я хотів би, браття і сестри, звернути також увагу на те, що коли ми отримуємо новину, це також нас спонукує до певних дій. Коли ми чуємо якусь новину або якусь інформацію, дуже часто це може спонукати нас оцінити і роздумувати над цією інформацією, і що вона принесе для кожного із нас. Поруч із тим, в нашому серці має бути правильна реакція, як поступити в тій чи іншій ситуації, що від мене потрібно і що я можу, знаєте, в залежності від цієї інформації зробити. І коли дуже часто, чувши різні новини, знаєте, перше, що ми можемо зробити, це довіритись для Бога. Знаєте, ми не можемо вплинути на те, що відбувається в світі. Ми дуже часто не можемо вплинути на те, що відбувається, можливо, навіть в нашому краї. Але ми можемо довіритись для Бога, можемо понадіятись на Нього, свої коліна схилити до Нього в молитві і попросити Господа, щоб Господь Він був разом із нами. Поруч із тим ми можемо шукати, знаєте, вирішення в якихось людей, але дуже часто, знаєте, вирішення в людей, якихось певних наших проблем, якихось певних наших ситуацій, вони можуть не принести бажаного результату. І в цей час, знаєте, дуже важливо, щоб кожен із нас ми шукали дійсно зближення один з одним, підтримку один одного, для того, щоб разом в спільності ми могли, схиливши коліна, просити Господа благословення для нашого краю. Блага звістка, яка була сказана Марії, вона стосувалася не лише її, вона стосувалася також і Йосипа. І сказано в Матвія першому розділі з дев'ятнадцятого віршу наступні слова. «А Йосип, муж її, бувши праведний і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: Йосипу, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній, то від Духа Святого. І вона вродить сина, ти ж дасиш йому імени Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів». Ця подія, вона стосувалася Йосипа, і коли Йос-, Йосипу ангел сказав не просто про те, що Марія, вона буде мати дитину, не про те, що народиться хлопчик, але ангел для Йосипа, він розповів саме призначення Христа. Він дав для Йосипа повеління, щоб Йосип дав імення Ісус, тому що сказ-, і дав в майбутньому, розповів місію Христа, місію народження і приходу Ісуса в цей світ. І він сказав, що Христос, Він спасе своїх людей від їхніх гріхів. Ціль Христа і ця добра новина, вона стосувалася не лише Йосипа та Марії, вона стосувалася і тих людей, які жили в тому часі. Вона стосується і нас, кожного, які ми живемо в нашому часі, і всі покоління людей, які жили від, після народження Христа, ця добра новина, вона стосувалася і їх. І в цьому місці Божого Слова сказано те, що ціль життя Христа було спасіння всіх людей від їхніх гріхів. І ця новина є доброю звісткою і в наш час для багатьох людей. Я хотів би, браття і сестри, звернути увагу на те, що сказано те, що Христос, Він спасе своїх. І знаєте, свій, це, знаєте, це не є чужий. Дуже часто ми поділяємо людей на своїх та чужих. Ми можемо поділити людей на тих, які близькі для нас, і, можливо, на ворогів, на друзів. Ми можемо поділити людей на різні категорії. Але в цьому місці Божого Слова сказано, що Він спасе людей своїх. І наскільки важливо для кожного з нас бути своїм для Господа. Наскільки важливо для кожної людини бути дійсно тим, хто є свій, хто не є чужий, не є приходько, але є його дитиною, є тим, хто надіється на нього. Я хотів би, браття і сестри, звернути увагу також на те, що Христос, Він, його покликання було не тільки спасти від гріхів. Знаючи історію і читаючи Боже Слово, ми знаємо, що по причині гріха від перших людей, Адама та Єви, прийшли різні проблеми в життя кожної людини. Прийшли різні проблеми, і ці проблеми, вони стосувалися і хвороб. Ці проблеми, вони стосувалися і те, що в життя людей прийшла смерть.
І дуже важливо те, що коли Христос, Він вирішує проблему гріха, коли Христос, Він спасає людей від гріха, то Він спасає і всіх наслідків гріха. А наслідками гріха це є і хвороби, наслідками гріха це є різні і прокляття, наслідками гріха це є різні недобрі речі, які ми бачимо навколо нас, які відбуваються і в цьому світі. І найбільшим наслідком гріха це є смерть людини. Браття, сестри, якщо Христос мене спас, і Він спас мене від моїх гріхів, то і Боже Слово говорить, що кожен із нас, ми будемо з Ним. Якщо Христос, Він звільнив мене від гріха, то так само і Христос, Він має силу, щоб звільнити від хвороби і врятувати кожного з нас від смерті. Якщо навіть прийде хвороба, якщо навіть прийде, можливо, якісь недобрі речі в наше життя, то і в цій хворобі Христос, Він буде разом із нами, і Він ніколи нас не залишить, якщо ми є своїми для Нього. І навіть якщо ми помремо, і прийде той час зустрічі з Богом, то ми і будемо там у вічності з нашим Богом. Я хотів би, браття, сестри, щоб кожен із нас, ми порозмірковували над тим, чи є ми свої для Господа, чи є ми дійсно тими, які можемо сказати, що я є дитиною Божою, чи є тим, хто може сказати, що я є, я є дійсно свій для Бога, і Господь, Він завжди є зі мною. Я хотів би закликати нас до розмірковання ще одним місцем Божого Слова, яке записано в книзі Об'явлення, двадцять першому розділі, сьомим віршем. «Переможець успадкує все, і я буду йому Богом, а він буде мені сином». Ми зустрічаємося в нашому житті з різними речами, які ми повинні перемогти, з різними речами, які для нас є, можливо, проблематичними, і від нас потребуються якісь різні зусилля, прикладання зусиль. І в першу чергу це є те, щоб прикладення зусиль по відношенню до життя кожного з нас, щоб примиритися з Богом. І знаєте, коли ми переступаємо цей крок примирення з Богом, ми перемагаємо своє «я», ми перемагаємо свою гордість, ми перемагаємо якісь, можливо, обставини в нашому житті. Каже Господь, що та людина, що перемагає, каже, вона унаслідує все, і я буду її Богом, а він буде мені сином. Мені б дуже хотілося, браття і сестри, щоб кожен із нас, ми були свої для Господа, ми були Божими дітьми. І коли прийде час зустрічі з нашим Богом, ми були дійсно тими людьми, які є переможцями. Ми були тими людьми, які перемогли своє «я», ми перемогли гріх, перемогли, можливо, і різні утиски, і різні проблеми в нашому житті. І там у вічності ми зустрілися з Богом, і Він нас прийняв до своїх небесних осель. Я хотів би, браття і сестри, також зачитати ще одне місце Божого Слова, яке записано в книзі Псалмів, тридцять третій псалом і двадцятий вірш. «Много скорбей у праведного, и от всех их избавит его Господь».
Життя праведної людини і праведника, воно не завжди є безпроблемним. Але каже Боже Слово і псалмоспівець, він каже, що багато скорбот, багато тривог, може бути багато моментів, які турбують серце, може бути багато моментів, коли приходить розпач, чи приходять якісь неприємні почуття, неприємні ситуації. Але сказано, що у всіх цих ситуаціях Господь, Він захистить праведного чоловіка. Я хотів би, браття і сестри, закликати нас до праведності, закликати кожного із нас для того, щоб ми шукали єдності з Богом. І в цьому часі, в якому ми живемо, ми наблизились до нашого Бога і стали своїми для Господа. Хай Господь у нас у цьому благословить. Я хотів би закликати нас всіх до молитви, для того, щоб своє серце схилити перед Богом і наблизитись до Нього. Йому хай буде слава повіки. Амінь. Отець Небесний Господь, ми цього часу приходимо до Тебе. Ми, Господи, розуміємо, що Ти є нашим Богом. Ти є тим Богом, про якого добра звістка лунає по всій планеті Земля. І, Господи, цього часу, цього свята ми, Господи, цю звістку чуємо, ми цю звістку приймаємо до свого серця. І, Господи, ми Тобі дякуємо за те, що Ти прийшов у цей світ, за те, що ця звістка, вона долинула до кожного з нас. І наше серце, Господи, воно зраділо від тієї звістки. Я, Батько Небесний, Господи, звертаюсь до Тебе і, Господи, дуже часто ми чули новини, і дуже часто ми чули звістки, Господи, через Твоє пророче Слово, що настануть такі часи, але, Господи, ми легковажили тим. І цього часу, Господь, я молю, прошу, прости нас за те, що ми, Господи, не зовсім правильно реагували на ті новини, не зовсім правильно реагували на ті звістки з Божого Слова, навіть читаючи їх. Пробач, Батько Небесний, за те, що ми неправильно, можливо, не переоцінили своє життя, не цінували тим часом добрим і благоприємним, але, Господи, злегковажили ним. І в цьому часі, Господь, я прошу, Господи, Ти будь із нами. Благослови, Господь, нас. Дай нам, Батько Небесний, переоцінити в цьому часі взаємини з Тобою, шукати, Господи, спільності один з одним, шукати, Господи, спільності в молитвах, шукати, Господи, спільності в бесідах, шукати, Господи, спільності для того, щоб в цьому часі ми не залишилися, Господи, одні. Я прошу, Батько Небесний, дай нам і сили, Господи, для примирення один з одним. Дай нам сили, Господи, щоб підтримати тому, хто перебуває, Господи, в потребах. Дай нам, Господи, сили тому, щоб ми, Господи, з'єдналися в молитві до Тебе. І наші молитви, Господи, вони були навернені до того, щоб Ти зберіг наш край, Ти зберіг наш народ, Ти зберіг нашу планету, Господи, від цих хвороб і всіх нещасть, які, Господи, зараз перебувають на ній. Я прошу, Батько Небесний, Господи, щоб, чуючи різні звістки, Господи, ми в першу чергу не шукали, Господь, можливо, вирішення покладання якісь свої сили, а ми шукали наближення до Тебе, і ми прагнули, Господи, в цих звістках, Господи, шукати, що Ти бажаєш сказати для нас. Я прошу, Батько Небесний, збережи кожного з нас, збережи народ Твій святий, церкву Твою, наш край, Господи, від тих всіх хвороб. І дай, Батько Небесний, нам надію на Тебе, Господи, і все свої сили віддати, Господи, в Твої руки. Ми, Господь, нічого не можемо без Тебе і свою надію кладемо на Тебе, Отче Небесний.
Я прошу, Батько Небесний, Господи, благослови наші сім'ї, родини, Господь. Дай, Господи, щоб та добра звістка Євангелія, вона була, Господи, і в нашому краї, і в наших сім'ях. І ще багато-багато людей, почувши цю добру звістку, вони свої серця схилили перед Тобою в покаянні. Я прошу, Батько Небесний, Господи, за молоде покоління, за ту молодь, Господи, і нашої церкви, і нашого краю. Господи, збережи, Ісус, кожного з нас від, Господи, того гріха. Збережи кожного з нас, Господи, від різних речей, які, Господи, так сильно панують в цьому світі. Я прошу, Батько Небесний, Господи, будь з нами надалі і не зостав нас. А Тобі, Господь, вся честь, вся слава вічному Богу, Отцю і Сину, Святому Духу. Амінь.